Дорогий пастор Сандей, щиро вітаємо вас з України, з міста Києва, з вашим днем народження. Ми любимо і благословляємо вас. Ми щиро вдячні за той вклад, який ви внесли в нашу долю, в долю кожної людини, в долю нашої України, в долю Всесвіту. Ми вас шануємо, поважаємо і вважаємо своїм духовним наставником і батьком назавжди. Ми дякуємо за вашу наполегливість, за вашу цілеспрямованість, за вашу силу і надихаємо вас далі працювати на Царстві Божому, на ниві Царства Божого, далі здійснювати перемоги, далі здійснювати подвиги заради Господа нашого Ісуса Христа, заради поширення Євангелія по всьому світу.
Дорогой наш пастор Сандей, с днем рождения вас поздравляем! Мы благодарим вас за ваше кроткое, смиренное сердце перед Богом. Мы благодарим вас за то, что вы каждого из нас взрастили в этой кротости и смирении. Но мы еще учимся и дальше у вас. Мы благодарим за вашу великую любовь к Богу. И вы нам тоже ее передали. Мы благодарим за все книги написанные, потому что вы там излагали свое сердце и учили нас, и учите нас. Спасибо вам, дорогой. Пусть Бог благословит вас обильно, чтобы ни в чем не было нужды. И особенно пусть благословляет на все ваши великие служения, которые Бог предназначил для вас. Мы любим вас, почитаем вас. Будьте благословенны.
Ми вітаємо вас, пастор Сандей, з днем народження і, звичайно, ми бажаємо вам іще більших успіхів на ниві Божої. Ми бажаємо вам мати такі откровення на цей час, які б відкрили очі всьому народу землі. Ми дякуємо Богу за те, що ви його слухаєте, що ви йому служите. І ми дякуємо Богу за те, що Він вас держить в своїх руках і благословляє. Хай ваші широти ще більше Бог розширює, і висоти духовного познання, вони будуть вами досягнуті. Хай Бог іде завжди впереді вас, і хай Божа любов і Його щирість, і Його милість супроводжує вас все ваше життя.
Дорогой пастырь, я присоединяюсь к поздравлениям. Мы желаем вам всего самого лучшего, чтобы Господь поднимал вас на новые высоты, чтобы, забывая заднее, вы простирались вперед, чтобы Господь творил все новое в вашей жизни, чтобы Царство Божие распространялось по всей земле через вас, через ваше служение. Мы поддерживаем вас, мы любим вас, мы будем тылом для вас. Идите вперед, чем можем, мы будем вам помогать. Мы желаем вам большого здоровья крепкого, силы и мудрости Божией, откровений Божией, как двигаться дальше с большим успехом. Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Алілуя. Шановний апостол Сандей, я дуже благодарю Бога за вас, що ви стільки років назад прийшли сюди на Україну. Це Бог через вас прийшов на Україну свого прославить Сина. І організували тут церкву Посольство Боже. І почали пробуждення всієї України. Тому я благодарю вас за все, що ви робили, робите і будете робити для України, для всього світу. Хай вам Бог благословляє, дає вам здоров'я, сили, крепості рук і ног, і щоб ви почали пробуждення по всьому миру. Амінь.
І вітаємо, лютаємо, лютаємо, любимо, любимо, любимо.